Усім привіт! Рада вас вітати на каналі Tigrolin. Ну що ж, у нас закінчився чудовий місяць святкування Геловіну і настало спокійне життя без всіх цих страшних тем, ну, в лапочках страшних. Тож, бо цього тижня до нас повернулись коні Юрвіка, ну а також нас чекає повернення Германа у стайню Юрвіка, тож бо будемо обов'язково все проходити. Ну а також інші новини, які там будуть, я буду по ходу цього всього розказувати. Так, ну а ми давайте починати, і напевно, що я не буду тут 30-й раз просто зачитувати це все, що нам каже Гільєрмо Гадеа, ну а просто скажу, що дане змагання, якщо можна так мовити, тренування змагання буде у нас до 7 грудня. Ну а також будуть знижечки на коней, а саме на американського пейнтхорса, який буде коштувати 600 старкоїнців, американського кватерхорса, який буде за 620 старкоїнців, а також за чудову кучеряжечку, яка всього буде коштувати 510 СК. Вона стоїть у Фіргоров, а американчики, звісно ж таки, на ранчо Старшайна тут. Ну і також знижки будуть до 7 грудня. І будуть дійсні тільки для третього покоління. Ну що ж таки, змаганнячко, гонячка у нас буде також на цих конях, тобто кучеряшка, американський кватерхорс та пейнтхорс. Ну і тож бо, проходимо. Тільки єдине, що я пересяду на коня, бо я на палузі трішки щось забула, що тут буде воно <laughs> для цих коней. Так, ну що ж, я приїхала на моїй чарівній грозі, прям як зі Спіріта. Тож, бо починаємо, і те, що я бачу, це начебто вже знайома нам гонка, нібито. Щось мені підказує, що ми вже її бігали. Ось ця штучка точно тут стояла. Але прикольно. Ой, як цікаво на <laughs> пейнтхорсі стрибати тепер. Блін, я тут пару днів назад бубніла, що мені не подобаються їхні нові повороти. Але знаєте, що, в принципі, непогано. Гаразд, беру свої <laughs> слова назад, якщо так можна. В принципі, мені подобається. Хоча на фоточках це було дійсно дуже дивно. Ну, от серйозно. А зараз я дивлюсь, і мені начебто більше таки подобається. Він так опускає голову трішечки нижче. Гаразд, то, можливо, просто були якісь невдачні трішечки скрини. Можливо, не буду нічого казати. Але тим не менше піде. Я дуже обожнюю цю породу. Господи, куди тут їхати і коли вже закінчиться? Вася б мене тут прибив би за оці мої стрибки під кутом. Гаразд. <laughs> Вася, не бий мене, будь ласочка, я нормально пригаю на змаганнях, надіюсь. <laughs> Так, що ж, ми закінчили, в принципі, ну, непогана гоночка, чесно кажучи, це з минулих років гоночка 100%. Так, я вже тут вирішила пересісти. Добрий день, давайте мою нагороду. І так, давайте також подивимось, скільки буде досвіду для коні. Так, 500 так і залишиться. Чудово. Погано тільки, що потрібно постійно пересідати, адже в мене немає ніякого пейнтхорса, квотерхорса і кучеряшки не прокачаної, але гаразд, якось будемо справлятись. Ну, а тепер їдемо до Германа. Герман, добрий день. Де ви тут є? Так, це у нас допоміжне завдання. Ага, з місіс Холсворт основне. Гаразд, гаразд, о. Добрий день. Катя, ми зі Старшайном приїхали у гості до Германа. Давай з нами. О, досвід. І є тільки одна маленька проблема. Ми не знаємо, де Герман. Можливо, хтось у стайні нам підскаже. 100 мішків корму для свиней. О ні, сюди потрапило сіно. Все йде шкереберть. Стейн, виглядаєш замученим, все добре? Мені немає коли, занадто багато справ. Чим тобі допомогти? Ми могли б... Усім. Бідолашний. Управляти стайнею Йорвіка, мабуть, непросто. Може, допоможемо йому, а потім запитаємо, де Герман. Допоможіть, так, потрібно прибрати сіно з мішків корму для свиней. Гаразд. О, Хару. Добрий день, добрий день. Ви на такому файному коні. Уа, обожнюю його. Так, лаверночку цю. Що не так? Наші мішки. Оце, звісно, чуваку діло прийшлося робити. У кормі сіно. Ну, звісно, як так можна було? Хто тобі привіз, чувак? Ага. Я пришвидшу, бо тут, здається, надовго це все діло. Ти хочеш сказати, у мішках немає корму, тільки сіно? Катастрофа! Де ж там носить цього Германа? Я без нього не можу впоратись. Ау. Ау. Будь ласка, пошукай Германа та поверни його додому. Не хвилюйся, Стейн, ми допоможемо. Ти пам'ятаєш, де бачив його востаннє? Я й гадки не маю, де він. А, він тобі не сказав? Давайте це спробуємо. То ти знаєш, де він? Ах, так, згадала. Я днями бачила його у Велделі. Здається, він приїхав до фрілансера якогось. <laughs> Чудово викрутилась. Типу до Фріпа хотіла сказати. У Велделі? Це ж за тридев'ять земель. Я пам'ятаю лише, що Катя поїхала з ним до Епони. Буває. Я теж не пам'ятаю, коли я з ним бачилась востаннє. Можеш попросити його повернутися до стайні Йорвіка. Нам потрібна його допомога.
Прослідкуй, щоб він дістався додому. Не випускай його з поля зору, бо він знову на щось небудь відволічеться. <laughs> Ну, гаразд, їдемо у Велдейл. Так, все вірно. Друм-друм-друм, друм-друм-друм. Добрий вечір. Добрий вечір. Катя, ти дуже доречно. Я якраз починаю чергову авантюру. О, бо, що ти там задумав? Так, я відкриваю кондитерську. Назву її «Печиво увесь Ігогорік». О, господи. <laughs> Що за назва? А? Чого ти так на мене дивишся? Ти потрібен у стайні Юрвіка. Так, підходить. Додому? Додому, Айден, допоможи ти про стайню Юрвіка. Скільки ж я там не був? Дні, тижні, роки? От би хтось нагадав. Ти не пам'ятаєш, чому я поїхав зі стайні Йорвіка? Чесно, <laughs> я не пам'ятаю взагалі просто. Почалось з того, що я сховався вдома від Джека Голспора, який хотів зробити мене мером Єрлахейма. Якби не ти, мені б довго довелося б жити в чотирьох стінах на чаї з печивом. Потім ми разом спробували з'ясувати, які у місіс Дарк та Джет плани на урожайні області. Ніколи не забуду, як ми перетнули гори Сірої Роси на шляху до Епони. Правда, потім я примудрився потрапити в лапи Джет, але ти визволила мене за допомогою Чіл. Що? Після цього чудового порятунку я приїхав сюди заручитись підтримкою друїдів, але забув про свою місію, як тільки побачив місцевих, які протестували проти спалювання лісу холів. Я приєднався до протестувальників, але потім мені на думку спала ідея продавати печиво, схоже на кризу середнього віку. Взагалі-то на мене зійшло осяяння. Я вигадую собі ці проекти, а насправді мені потрібно додому, повернутися до моєї стайні, до моїх близьких, до Стейна, Джоанни, Старшайна. Нічого собі, я так не хотів стати мером, що влаштував собі шалені пригоди. Я зайду до Єрлахейма зверху, на всяк випадок. І ні, мені не знадобиться ліфт. Я ж чемпіон Йорвіка із спортивної ходьби. Побачимось в Єрлахеймі. Гаразд, Єрлахейм так Єрлахейм. Боже, дядьку, де ти тут стоїш? Господи, з самого верху. А, ось. Ура. Нарешті. Поки ти їздила, я почав розроблювати рецепт нового печива. Ой, я знову відволікся, так? Так, треба зібратись з думками. Час йти додому.
Хай йому грець. Не щастить так не щастить. Він тут. Хто тут? А. Джек Голдспурт, мер Ярлахейма. Він не повинен дізнаватися, що я тут. А то спробує зробити мене якимось радником. Доведеться шукати інші шляхи до міста. Горе не приходить саме. Як назло, вулицями блукають охоронці Джет. Якщо вони мене застукають, то мені кінець. Що робити? Ховайся, хтось йде. <laughs> Чому він в кустах? Він що, мене копіює? Я також люблю в кустах сидіти, спостерігати за всіма. Цей кущ на диво схожий на Германа. Так, Тінкан? Та це ж Алекс Клаудмірл та Тінкан. Ти послухай, він і говорить як Герман. Який збіг. Та Алекс, це ж я, Герман. Радий зустрічі. Не чекав тебе тут побачити. А я ось почув тебе за кілометр. Ти єдиний на Йорвіку, від кого завжди пахне свіжим печивом для коней. Де воно? Я б узяв штучку. Ну, для метеора. Не питання, мій хлопчику. І собі візьму. Я б із задоволенням поговорив, але ми тут потрапили у невелику колотнечу. Джек Голдспурт за поворотом, і якщо він мене побачить, то неодмінно посадить у крісло мера. Ти мусиш мені допомогти. Це завдання вимагатиме пробудження грізних блискавок. Жартую, не всі проблеми потрібно вирішувати силою духовних вершниць, а ось телефонний дзвінок та сила слів можуть допомогти. Германе, залишайся тут. Катя, ти колись працювала секретарем? Ні, не відповідай, здивуй мене. План такий. Я телефоную Джеку, а ти, власне, секретар мера Піната. Щоб Герман зміг спокійно потрапити до міста, Джека треба злякати. А як це зробити? Скажи, що для нього є завдання. Ти впораєшся. Алло, я дуже зайнятий, знаєте? Вітаю, мер Голдспурт. Це секретар мера Піната. Хто це? І що це за офіційний тон? Побий мене, блискавка! Цього ми не врахували. Тінкан, надія тільки на тебе. <clears throat> Джеку, це я, мер Пінат, розмовляючий кінь. Голубчику, голос, як завжди, бадьорий, хоча трошки хрипкуватий. Так що сталося? Міні-гольф у п'ятницю не скасовується? Мер Пінат хоче, щоб ти очолив щорічне фарбування паркану за участю юних лісничих Йорвіка. Фізична праця? Я вже обіцяв допомогти сестрі.
Вийшло! Тепер Герман може спокійно гуляти Ярлехеймом, і ніхто не нав'яже йому мерство. Слухай, зустрінемось потім у стайні Юрвіка. Я заберу решту. Влаштуємо невелике свято на честь повернення Германа. До зустрічі. Окейушки. Ура, його немає. Не знаю, як це вийшло, але ви молодці. Спробуємо проїхати Ярлехеймом так, щоб не потрапити на очі співробітникам Джет. Або, не дай Айден, міс Дрейк. Ну, гаразд, гаразд. Смішно вийшло. Такий сьогодні позитивний квестик, так. Катя, зможеш поїхати попереду і переконати, що там нікого? Я в тебе вірю. Ну, добре. Їдемо. Стайня Юрвіка зовсім близько. Я начебто однією ногою вже там. Ага. Ой. На мою думку, я тебе знаю. Стривайно. Точно, я тебе знаю. Це тебе недолюблює шеф. Ууу, майн. Стояти. Хо-хо-хо. Слухайте. Відповідно до статті 30 на сторінці 17 збору глобального енергетичного домінування я зобов'язаний... Зачекайте, я забув. Зараз звірюсь. Це наш шанс, Катя. Треба тікати. Окей. Щасливо залишатись, роздява. <laughs> О, майн. А чого він так чкуранув? О майн, а що з ним? Оце в нього там турбодізель. Так, ну, також я забула сказати, що нам знову оновили значки для старкоїнсів і шилінгів Юрвіка, але вони пояснили, чому вони це зробили, дійсно там хороші наміри, тому якщо вам цікаво, на сайті почитайте, там все детально розписано і показано, чому, як і що.
Так, добрий день, ми повернулися. Дім, любий дім. Тут нічого не змінилось. Стара добра стайня. Ех, ось би стіни могли говорити. Старий кінний манеж, який багато років стоїть закритим. Я розповів би тобі, що всередині, але тоді мені доведеться тебе... <laughs> Жартую. Мій будинок. Я що, забув вимкнути світло? О, ну це проблема, якщо за стільки років воно ще тобі не відключилось. І там на лічильнику набігло так цифрок. А мій чайник буквально свистить, щоб я скоріше приходив. Чи помив я його перед від'їздом? Я зайду до себе та перевірю, як там мій чайник. Обіцяю, я не залишусь там навіки. Катя, ти тут, отже мені не здалося. Я бачила, як ви з Германом тікали від Джет у Ярлохеймі. Потім до мене приїхала Алекс та Тінкан і почали кричати, що нам треба влаштувати найкрутішу вечірку в історію Йорвіка. І ось тепер ми намагаємось організувати цей захід, вірно, Метеор? Я займаюся їжею, печиво і яблук у нас буде навалом. Залишилось запросити одну гостю, але зв'язати з нею не так легко. Катя, зробиш ласку? Чи зможеш до неї з'їздити? Я кажу про Доріт Ярлосон. Далеко їхати не доведеться. Вона мешкає на острові Паддок. Ну, гаразд. А ось і ми, бабусю, добрий вечір. Значить, Герман повернувся до наших країв. Здається, його не було цілу вічність. Боюсь, я не зможу приїхати на свято, але маю подарунок. Передаси його Германові. Для тебе це звичайний аркуш паперу. Але він доволі не такий простий. А ось чому дізнаєшся так років через 4,5. Ха-ха-ха. Добре вам повеселитись і передавай Германові привіт. Окейушки. А ось і ти. Поки тебе не було, тут зібрались всі мої друзі. Скажи, Катя, це твоїх рук діло? Я зворушений. А це що? Записка від Доріт Ярлосон, відкритий через 4,5 роки. Інтригуюче. Не впевнений, що я зможу так довго чекати. Роби, що хочеш, тільки не тікай у нові пригоди.
Ахаха. За цей час я побачив такого, що ніколи не забуду. І дізнався таке, що ніколи не пропаде з моєї пам'яті. Але стайня Йорвіка – мій дім назавжди. А що ти там робив, Германе? Розкажи. Катю, ти з цим впораєшся краще за мене. Цікаво, цікаво. Ну, давайте трішки його видамо. А мав намір відкрити кондитерську з печивом у Велдейлі. Так, щоб не всі секретики розкривати. А чому у Велделі? Набагато краще відкрити її у Морланді. Розповім іншим разом. Головне, я тут і нікуди не збираюсь. Краще ви всі розкажіть про себе. Угу. Нам з тобою випало чимало пригод, так? Так добре повернутися додому. Тримай. Хочу тобі віддати дещо із своїх запасів. Ця сумка служила мені вірою та правдою скрізь від Епони до Велдейла. Навіть їздила зі мною на північ до моїх братів. Я поки що вирішив зав'язати з пригодами, а ось у тебе їх багато попереду. Нехай Цитрин носить мою сумку. Можеш навіть посадити туди вихованця. Дякую за все. Сподіваюсь, ти ще заглянеш до нас. О, ну гаразд. Так, ну що у нас там за сумочка? Давайте трішки ближче подивимось. Цікаво мені. Ух ти, з якимись щотками, якийсь термос. Прикольно, ну, в принципі, непогано. І значки <laughs> з Юрвіка. Чудово. В принципі, ну, непоганенька, така чорненька, прикольна. Так, ну що ж, а тепер уперед до місіс Холдсворт. Дізнаємо, що вона нам ще новенького там розповість. І так, ми вже у Форті Марія. Йдемо. О, ви всі тут. Чудово. У мене для вас чергова крихта історії. Навіть не крихта, а насіння знань. О, 50 досвіду. Насіння, значить? Так, це дуже цікаво. Я знайшла сторінку, вирвану з певних відомостей. Ймовірно, запис зробив хтось із чиновників або друїдів, який керував похованнями Джона Ярла. Коротше кажучи, це нотатки про похорон. То про що це мова, бабуся? Це метафора? Джон Ярл насіння похований у землі? Батюшки, ну і фантазія у тебе. Ні, бджілка моя, слухай далі. В основному тут перераховані предмети, з якими часто ховали ярлів. Золото, дорогоцінні камені, зброя. Зброя?
А може, інструмент, схожий на зброю, наприклад, чарівний колун? Є ще дещо. Ось що сказано далі. Але предметом великої цінності і великої смути є скринька з насінням дерева велетня з вікових лісів, що було повалено за наказом Джона Ярла. Що ви на це скажете? По обличчях бачу, що ви дійшли до того ж висновку, що і я. Само собою, це насіння дерева, яке росло в парі із сплячою вдовою. Ось воно, ще одна ланка в ланцюжку, що зв'язує Джона Ярла, Вала, охоронців життя і лісове роздоріжжя. Я продовжу пошуки, а ви розімніться як слід. Струсніть із себе пил, повеселіться. Я дам знати, якщо дізнаюсь щось іще. Чао! Так, гаразд. Це, як я розумію, усе, так? Блін, якось сумно так все. Щось так зовсім мало, коли ми вже дізнаємось більшенько так про все це. Але, в принципі, всім дякую за перегляд. Ждемо наступного тижня наших бельгійців. Я не дивилась їх спойлери, їх точніше анімації, так що з вами буду дивитись, записувати вперше. Тож, бо до наступних відосів. Бувайте!